Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про дуже важливі речі, а саме про безпеку життя в умовах війни. А допоможе нам в цьому наш гість, якого всі ви прекрасно знаєте. Хто ж це, діти? Так, вірно, справжній воїн Збройних сил, маленький пес Патрон. І він пропонує нам подивитись відео, у якому він навчає та рекомендує дотримуватись правил поводження в умовах війни. Отож, дітки, уважно слухаємо та запам'ятовуємо. Пам'ятайте, відправляючись на прогулянку, не відходьте далеко від свого дому. Знаходячись на вулиці, не підходьте і не торкайтеся до невідомих речей. Пам'ятайте, прогулянки в лісі заборонено. Ні в якому разі не підпалюйте суху траву. А зараз, діти, для вас невеличкий іспит. Назвіть, будь ласка, номери телефонів рятівних служб. Якщо пахне газ в квартирі, ви дзвоніть за номером, вірно, 104. Якщо ж бачите дим, набирайте 101. Молодці, діти! Якщо горе і біда, набирайте всі 102. Якщо ж вам потрібні лікарі, викликайте їх за номером 103. Молодці, дітки, впорались із завданнями на відмінно. А зараз, любі друзі, секретна інформація щодо безпеки під час війни. Отож, заборонено давати будь-яку інформацію про себе та своїх батьків. Запам'ятайте це. Наступне – розповідати про ситуацію в Україні, повідомляти про розміщення військової техніки та не фотографувати її, підбирати покинуту зброю та будь-які сторонні предмети. А ще, діти, послухайте, як треба поводити себе в укритті. Отож, правила поведінки в укритті. Заходити до укриття треба швидко і без паніки. Знайти вільне місце та старатися не панікувати. Не кидати сміття та не ходити в укриття без потреби. Якщо ви відчуваєте тривожність в укритті, то можете помалювати або виконати дихальні вправи.
Діти, а ви знали, що коли зайняті наші руки, то тіло переробляє гормон стресу, який виділяється у нашому організмі? Ви, дітки, я думаю, зрозуміли, що найвища цінність – це життя людини. Ці правила ви повинні запам'ятати, щоб не потрапити в ситуації, які загрожують життю та здоров'ю людини. Потрібно вчитися передбачати та попереджати небезпечні ситуації. А краще їх взагалі уникати, ставитися дбайливо до свого життя, а також до життя своїх рідних та друзів. Я знаю, що ви молодці і зробите усе вірно. Отож, до нових зустрічей! До побачення!